І усім привіт! З вами я, Максим, і сьогодні ми продовжимо грати гру під назвою "Машина їсть машину", другу частину. І подивіться на моє число рубінів, скільки я їх заробив. Пішли. Так, на цьому рівні має бути якась машина гірчиця, майстер з приготування хот-догів там писало в описі про машину. То точно тут вона буде. Ну, вже машинка не настільки слабка. <laughs> Що можу я говорити? Я не знаю, що говорити. Ладно. Гатора треба підірвати. Чо? Гатора вже не так і просто знищити? Ого. <laughs> Треба десь 4 бомбочки, щоб його перемогти. Да, якось так. <gasps> Сундучок. Ладно. Скринька мені вже більше не потрібна. Фух, я думав, вже забагалась машина. Ці дрова. О, гірчиця. Мені щось цікаво, чи буде новий противник, якщо А як вона стріляє? Получається. Ладно, втікаємо, може, звільниться. Я хочу побачити, який противник буде. Але бургер там, ну, показує. То, мабуть, там тільки отой буде. Я не можу сказати. О, ням-ням, во, отой ням-ням буде. Сундучок знов профукав. Ай-яй-яй-яй-яй, який я. Ладно, мабуть, там та гірчиця вже. А як це так я полетів? Я чого собі через синьку карту, мабуть, полетів. Окей. О, сундучок! Уху! <laughs> Один сундучок за рівень. Ну, давайте, противники, сюди доповзайте. Да, щось якось противники слабенькі стали. Ну, <laughs> не настільки прекрасні призи. Ну, приз був. Ну, а що поробиш? Ну і переходимо на рівень 12. Ну, тут теж буде вже гірчиця, бо в описі знову писало до цього рівня. То тут точно буде. О, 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 сундучок! От так якось. Гатор дуже сильно відлітає швидко, це добре. Так, тунель як будто. Дерево.
Опа, оцього я знаю. Оцього я знаю. Цей крюк кидає і тим зупиняє мене. Фух, я думав, що я забагався. Бо тут в цій версії, ой, не версії, а частині дуже багато всяких багів. Можна на рівному місці застрягти. І все. І треба буде рестарт. Ну. О, все. Та що це таке? Ну що це за рівень такі? Що за рівні такі? Я не <laughs> розумію, ну що це таке? Да. Опа. Та що це таке? Та ладно, все, я не буду. Що? Що це за штука? А мені щось страшнувато вже стало. Що це за штука? Дирижабль ще й! Тут всенька компашка. Тільки смарті не вистачає. Ну і де він? А, він, мабуть, мене знищить просто. А ні. А ні, я його знищив. Це, мабуть, міні-бос. Мабуть, скоро буде бос, якщо так. Так, давайте літати. Вилітаємо! Я не хочу програвати другий раз. Ну тепер вже реально важко стало. Так. Ні, <laughs> ні, ну тут вже реально важко. Треба якась або нова пушка, або щось інше. Три сундучка. Вже є лампочка і батарейка. То, мабуть, якийсь один пристрій, якийсь кодимо, я так думаю. А так, переходжу на рівень 13. Тут буде Бігфут. Писало в описі до цього рівня, то ну, я надіюсь, що він не буде сильним противником, як і боси, як і щось. <laughs> Ну, навіть боси слабкі для мене вже. Ну, треба буде все побачити. Так, ну. О, так, гатор, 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 гатор. Ззаді. Побомбили його. Ще один. Окей, Опа! О! Тих, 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 тих. Опа. Опа! На, я хотів в тунель попасти. Окей, в мене дуже мало хп. Бігфут багато наносить ХП, навіть більше, ніж боси самі. Пилоган дуже багато ХП наносить. Це добре.
Так, ну, поки що вже півкарти навіть пройшли. Вже навіть двоє вже їх. Альо, що так багато для цього рівня? Тож тільки він перший раз з'явився для цього рівня. А вже мені сунуть замість гаторів їх всіх. Окей, запускаємо грозу. Бігфути будуть скоро, я так відчуваю. А, ні. <laughs> Не були. Тільки один гатор і то, який був давно. Да, пилоган дуже багато наносить на оцього бігфута дуже сильно відображується значок ХП. Тик-тик-тик. Та знов програв, та що це таке? Ну, все, я доїхав до цього моменту і. Ну, вже немає ніякої важкості вже. Я вже все добре проходиться, але дуже мало ХП залишилось. То невірний крок. Ну, неправильно поїду і кінець. Мене чуть-чуть не вбив бомбер. Фух, це було ж близько просто. У нас ще одна батарея, то залишилось тільки нам залізну пластину. І все. І ми назбираємо на гаджет. Ну а так, переходимо на рівень 14. Так, знову той буде чудік, який якийсь такий трішки страшненький. Там в описі ну, там написано не дзвоніть, чи що там, чи він не дзвонить сам, не встиг, коротше, прочитати, але це отой жовтий чудік. Да, якось так. Мабуть, тут буде бос, я не знаю, але якщо тут є міні-бос, то значить буде тут простий бос. Ну, треба буде знати. Так, в другий тунель попали, це добре. О, хілка. Ні, там же ж міг би подарунок бути. Ой, скринька була могла бути. Ладно. Ну, все поки що добре. Не сказав би, що важко. Без тих бігфутів все набагато легше. Нічого собі, як ми далеко заїхали. Ще навіть гірчиця появилася. Так, все таки, все. Ага, все рівно ням-ням є. Давайте на останню секунду. Я не встиг! Я не встиг! Тут можна було програти?
І дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати мої сповіщення про нові відео. І всім удачі, і всім пока-пока.